Надо включити, да? Гравець місяця забиває, да. Мир і перемога, і мир – це те, про що ми зараз найбільше бажаємо, про що ми мріємо. Адже, ну, от живемо таким неадекватним часом, всі ми бачили новини, трагедія, яка сталася. Відбувся вже один поєдинок, і там Радун, ну, впевнено, впевнено переграв, розібрався з Т Л Т з рахунком десять один. Радун здобув перемогу. Ну і таким чином, як то кажуть, реабілітувався за дві поразки минулих турах. Ой-ой-ой-ой, друзі, шанси в політ. Перемогу в минулого вікенду здобув, перегравши Радун з рахунком два один. Ну і, мабуть, з цього періоду почнуть набирати впевненості в собі. Але, безумовно, друзі, Поліція Києва так ще там посилення з боку драконів з'являється у нас вперше у складі цього колективу Станіслав Жеріков. Пригадуємо матч за Тератека. Тим часом Гребенюк забиває, друзі. Шедевр. Курточку Nike, будь ласка, зверніться до бару. Ще раз, друзі, хто забув камуфляжну барсетку і а, кепку Nike. Тим часом Суворов. Відбір від Івановського. Івановський. Передача Суворова. Суворов виводить на удар позиції Станіслава Жерікова. Але тут два на один перед батальйон імені Дмитра Коцюба. Нагадую вам, що там збір на двадцять пікапів до цих пір триває. Ці двадцять тисяч, які вдалося нам разом зібрати, вони пішли саме до цього команди. Голи, грати не добиватиме контратаку. Це вміють робити поліцейський Гребенюк, хороше переведення Івановський, вихід на можна ще раз Гребенюка зіграти, і два нуль стає рахунок. Діставати, ну а тепер повертаємось. Антоненко не дається один в один обіграти зараз Жерікова. Мені здається, що зачепив Жерікова все ж таки Антон Антоненко, буде відкладено чи ні, як помиляється Рибак. Гребенюк хет-трик оформив. Поліція Києва, третій командний фол. Ну, е, Кравченко спробував, не вийшло. Тим часом Антоненко забиває три нуль, все-таки стає рахунок. Е, ну, поліція Жерікова, Жеріков далі. Кілька від Шилова. Жеріков, голова зручно проходить, подача, підбір за Жеріковим, Жеріков на Кравченка! І це легенда, друзі! Ще дво...
Івановський. Івановський. Не проходить передача, Суворов знову відбір. Дальній удар і три два Суворов відзначається. А Метелика ще не спів. І аут для поліцейських. Яка помилка від професора! І хороший удар по воротах від Станіслава Жерехова. Там Гребенюк. Готова ситуація. Колесник відбір м'яча. Удар по воротах, удар по воротах заблоковано. Колесник, спроба номер два. Юстицька на Івановського. Івановський тут атака флангу, передача не проходить. Зараз є можливість контратаки від фотографів поліції Києва. Гребенюк знаходить Антоненка. І той з лівої пробиває і чотири два стає рахунок. Да-да-да. Ні, зараз юніорський. Е, Мустанг, по-моєму. І я тут невдала передача. Перехоплення відбувається від DragonTalisman. Шилов ліворуч, але невдало зіграв Шилов в цьому епізоді. Гребенюк проти починають. Гребенюк хитнув Рибака. Кошовий. Шилов. Переведення на лівий фланг. Суворов вибиває перед собою Давиденко. Добивання. Суворов опиняється на ударній позиції. Спину, Бозовий праворуч, Івановський має простір, зміщується в центр. Івановський на Гребенюка можна на дальню стійку віддавати, але Гребенюк пробиває поворот, Кошовий на лівому фланці. Просто далі по флангу, Шилов назад повертає. А тут невдало переведення від Кошового, Гребенюк і це стій. Далі по флангу віддає передачу. Ну і йде передача на Кирила Хлопотнєва, а це Ша. Прокидання вперед від Давиденка. Так, Гребенюк. Ну, в цілому, якщо говорити про а, поліцейську команду, то тут а, варто відзначити, що вся команда